Що я не можу лягати спати в дев'ять годин, а засинати до десяти. Ну, просто-напросто не можу, так що я в вісім ляжу. Добре, я напевно, що також. Але я їсти хочу. Увага, увага! Будь ласка, пройдіть у їдальню, тому що зараз починається вечеря. Будь ласочка. Ладно, зараз піду їсти і піду спатки. Добре. Просимо пройти усіх у їдальню, тому що починається вечеря. Лістел, вставай, що сталося? А, тримай. Що таке? Щось, щось сталося, буди свого братика. Аса, вставай, що сталося? А, що? Що сталося? Я зараз з цим мечом. Що сталося? Не знаємо, що сталося. Ой. Чому я постійно з цими малявками в цьому таборі уже третій рік? І постійно я сплю з якимись малявками. Так надоїли. Так, їм скажу, що це таке. Малявки. Ми тобі не малявки, на-на. Пш. Е, ви що сваряєтесь? Це їдальня, ми йдемо в їдальню, ми йдемо їсти. Ням-ням-ням, я так їсти хочу. Угу. Малиши, малиши, що у вас сталося? Та так, нічого. Ми спугалися, що ти таке говорило. Ага. Так, це все твої брати і сестри. Вони тут таке накричали. Так устала разом з твоїми сестрами. А, братями. У мене брат і сестра. А це подруги. Ну все, я йду їсти. Там вам, звісно, сусідка попалася. Ну все, ходімо. Їсти. Ну, я надіюся, що ніхто не злякався. Так ж? Злякалася тільки тройня. Ім'я всіх цієї цієї тройні. Так, назви. Ой, Елізабет, Крістел і Саша. Ой. Я так спати хочу. Я їсти. Ну добре, зараз дам всім їсти. Зачекайте трошки. Навіщо ви нас зараз звали? Ой, ну все, зачекайте. Їжте. Добре. Якщо все з'їсте, то буде десерт. Я, ми любимо десерти. Ми з тобою не исключення. Угу. О, а ось і десерт прийшов. А що буде на десерт? Бачите, коли з'їсте.